Моє вітання, шановні телеглядачі. Мене звати Інна. На ваших телеекранах програма «PROVENCE». Ми вас вітаємо, бажаємо хорошого настрою при нашому, при перегляді нашої програми. І навіть якщо у вас він, ну так собі, знаєте, не дуже, то обов'язково його покращимо спогляданням такої краси. В нашій студії сьогодні, сьогодні натуральне каміння, прекрасні, подивіться, намиста, прекрасні брошки, сережки, браслети. Багато чого цікавого ми сьогодні для вас підготували. І першим лотом, знаєте, отаким, я б сказала, узагальнюючим лотом ми все ж таки поставили, ну, як на мене, дуже цікавий, цікаву пропозицію. А саме це ось такий мікс каміння, який складається фактично з усьо, усіх камінчиків, які сьогодні будуть представлені, напівдорогоцінні камінчики. Тут є і аметист, і сердолік, і тигрове око, і, лазури, і лазурит, і агат, і рожевий кварц, і обсидіан, і навіть яшма, шановні, тут також представлена. Подивіться, яка краса, кожен камінчик, окрема одиниця, окрема історія, дуже красиві переливи, дуже красиві включення, вкраплення. Подивіться, яка в них надзвичайна форма, кубічна. Так, до речі, не так часто зустрічається кубічної форми намистинки. Зазвичай ми бачимо з вами, ну що, кабошончики, так, або ось такі, як монеточки тоненькі. А тут у нас кубічної форми непросте гранювання, відразу хочу сказати. І відразу попереджаю, їх небагато, всього десять. Намисто має код чотириста шістдесят один. Важливо запам'ятовувати і вказувати код. Це дуже важливо, того що дійсно може загубитися серед цієї краси. Дивіться, в неї застібочка така ось, подивіться, карабінчик. Маємо подовжувач в цьому а, намисті, так, того що я хочу відразу показати, ось намисто іде без подовжувача, так, я ось так зроблю, щоб ви, щоб ви могли... А, слухайте, як гарно виглядає двоє. Правда? Дуже красиво, дуже красиво. Два, два намиста і... Ви знаєте, я відразу подумала, коли побачила, що це намисто, воно настільки універсальне, можна носити під усе, абсолютно під усе, під любі, під будь-які кольори суконь, під будь-який формат одягу, хоч на майку одягти влітку і одягти ось цей мікс каміння, і відразу ви така дуже виразна, самодостатня, красива жінка. Так, дивіться, в чому різниця цих двох намистинок? В тому, що вони мають, це намисто, яке в мене, воно має подовження, Це ось такий ланцюжок, тут їх, тут їх декілька подовжувачів, подивіться, будь ласка. Ось, ви можете, звичайно, замовити безкоштовно. Подовжувач буде один, але в будь-якому випадку, ну, я думаю, що можна попросити так, Настя, можна попросити і два, якщо так, скільки ви захочете, тому що довжина його без подовжувача сорок п'ять сантиметрів, а хто вже як люб, полюбляє. Я навіть, знаєте, що зроблю зараз? Я навіть поміряю зараз без подовжувача, щоб ви розуміли, як воно буде виглядати без подовжувача. Того, що, наприклад, формат недовгих таких намист я полюбляю. Тому що довгі намиста, ну, ми знаємо, що це називається сотуар. Так, і найдовше зафіксований сотуар, це був сотуар два метри. Два метри його була довжина. Так, тут зараз я секундочку застібну. Два метри його була довжина і, власне, ну, це такий своєрідний стиль, так, знаєте, кому як більше подобається, комусь подобається довге намисто. Мені, наприклад, подобаються більш короткі варіанти, щоб було під шию, щоб можна було під гольф одягти, щоб гарно на декольте виглядало. Ось, а хтось полюбляє довгі намистечка. Так, ну давайте подивимося, як воно виглядає без намиста. От ви знаєте, це мій, наприклад, варіант. Мені дуже подобається саме в такому вигляді ось така. Боже, дивіться, як відразу по-іншому а, заграла сукня, заграла зовнішність, як під очі. <laughs> Настя каже, що таке враження, ніби робили під мене. Чесно вам скажу, я сама у захваті від цього, від цього намиста. Я вже з нетерплячкою очікую на зниження вартості. Я знаю, що воно... Ой, Боже, яке, яке гарне, дивіться, дивіться. До речі, ви бачили, як я, я показувала на манекенчику два, тепер хочу на собі два показати. І, до речі, нагадати, в нас вже ж діє знижка, пам'ятаєте про те, що якщо берете дві, дві низки намист, ви отримуєте сто гривень знижку. І ось так виглядає дві низки. А, зрозумійте, що кожен камінчик, кожен камінчик, ой, ну теж красиво. Теж красиво, таке, знаєте, більш екстравагантно виглядає. Слухайте, поки що вартість ще не змінилася, а вже маємо сім. Вже маємо тільки сім пропозицій для вас, шановні. Ви дуже правильно, швидко відреагували. І ось зараз для вас <laughs> Клас! Подивіться, шановні, сімсот сорок дев'ять гривень вартість намиста під кодом чотириста шістдесят один. Уявіть собі. Так, а Настя, до речі, завжди на стороні наших панянок каже, що Сашко, наш режисер, не хотів робити таку знижку, тому що дійсно він розуміє, що це ну, така величенька знижка. Але Анастасія все ж таки на боці наших панянок уговорила, так? Дивіться, якщо по камінчикам йти, я зараз хочу сказати, ось ми бачимо з вами, дивіться, тигрове око. Гляньте, яка краса. Тобто кожен камінчик можна розглядати окремо, так, але найяскравіші представники свого виду тут представлені. Аметист. І кожен камінчик щось означає, так? Лазурит маємо. Гляньте, яка краса. Подивіться, ну це просто щось неймовірне. Сердолік, погляньте. Сердолік – сердешний камінь, має восковий блиск. Подивіться, який красивий тут саме представлений тут восковий блиск. Подивіться, агат. Агат чорний. До речі, найяскравіший представник а, агату саме має чорний колір, саме чорний цінується. Мені кажуть, що час крокувати далі, але, дівчата, три, а, три лоти, три намиста під кодом чотириста шістдесят один з міксом каміння ми вам залишаємо. Я дуже хочу, щоб кожна з вас, хто бажає придбати це намисто, встигли це зробити. Того, що я, е, знаєте, завжди хочу попередити про те, що кожен наш лот – це така, знаєте, от викохана зірочка, їх так мало взагалі в наявності, і кожен унікальний лот, і кожен, е, кожен лот ми готували, ми дійсно е, обирали для вас за вашими, те, що вам подобається, так, за вашими побажаннями. Тому так швидко вони дійсно закінчуються. Дівчата, хто зараз дивиться нас в прямому ефірі і хто, наприклад, потрапив на кінець презентації, ви можете нас бачити на Ютубі. Ось з'являється, до речі, посилання, так, ми бачимо з вами ку ар-код. Що робимо? Ми беремо телефончик, вмикаємо камеру, підносимо до екрану і по ку ар-коду з нас знаходимо на Ютубі. Або заходимо на Viber і також вмикаємо, шукаємо нас на Ютубі. Хто, наприклад, має більш старі версії телефона або важко це зробити, просто введіть запрос «PROVENCE Shop», «PROVENCE телемагазин». Там ви нас знайдете і зможете дивитися нашу програму від початку до кінця, замовляючи лот, який сподобався. Ну що ж, мої хороші, мої красуні, крокуємо далі, залишайтесь разом з нами, далі буде дуже цікаво, не перемикайте канал.